Для зразку кріплення ми повісили драбину, щоб можна було побачити, як це наглядно виглядає. Ви її можете перевісити, але хочу додати від себе, що зі своїм зростом я поміщаюся, тому поміститеся і ви. Забула вам розповісти деталь. Для того, щоб вам не шукати, що де знаходиться, ми встановили світло. Ну що по підсумку? Генератор є, драбина є, інструменти згідно списку всі на місці, тому автомобіль може відправлятися там, де він більш за все потрібен.